Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве дієслово в іспанській мові, це дієслово ECHAR. Воно, якщо ви живете в Іспанії або ж багато зустрічаєте іспанської мови, то 100% це дієслово вам зустрічається досить часто і в дуже різних значеннях. Сьогодні ми розберемо, як воно може у нас вживатися і, звісно, з прикладами. А ви знаходитесь на каналі ANNA-SOFIA, і я дуже рада, що ви тут. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, адже зараз відео будуть виходити частіше. І ми приступаємо до нашого відеоуроку. Це дієслово у нас має насправді дуже багато різних значень, і серед них, наприклад, кидати, проганяти, лити, додавати, розпилювати, випускати, висаджувати, тобто абсолютно різні за значенням слова. А давайте наведемо декілька прикладів. Наприклад, echar una pelota – це буде у нас кинути м'яч. Echar a alguien de casa – вигнати когось із дому. Echar a alguien de casa. Або ж, наприклад, echar agua en el vaso. Echar agua en el vaso. А лити воду в склянку.
Я запускаю свій перший курс для початківців з вивчення іспанської мови. І багато хто з вас питав, чи буде курс, чи буде курс, чи буде курс. Так ось, так, так і ще раз так. І ми запускаємося дуже скоро, всі деталі в описі до цього відео.
Або ж echar azúcar al café. Echar azúcar al café. Всипати цукру в каву. Або ж echar perfume. Echar perfume. Попшикатися парфумами. Або ж echar raíces. Пустити коріння. Це можна говорити як і в прямому сенсі echar raíces, cuando un árbol echa raíces, коли дерево пускає корені. Або ж більш в такому метафоричному значенні echar raíces, наприклад, ми тут, ми пустили коріння там, де ми живемо. У нас буде ще приклад із цією фразою надалі. Отже, перейдемо ми до прикладів фраз. Наприклад, echar de menos – сумувати, скучати. Desde que te fuiste, te echo mucho de menos. Desde que te fuiste, te echo mucho de menos. До речі, тут важливо нам при написанні цього слова не сплутати із нашим дієсловом hacer, який має дієприкметник hecho теж, тобто читається однаково hecho, hecho, але якщо це дієслово hacer, тоді у нас на початку має бути h.
H. Ось, а тут ні, тут без нічого. Тому echar de menos. Desde que te fuiste, te echo mucho de menos. Відколи ти поїхав, я дуже за тобою скучаю. Далі така фраза, як echar un vistazo. Echar un vistazo – це глянути, або ж там кинути оком. Voy a echar un vistazo al libro que compré. Я гляну на книгу, яку я купив. Далі, наступне, це у нас echar la culpa a alguien. Echar la culpa a alguien. Це звинувачувати когось, робити винним. До речі, є така відома пісня, можете собі подивитися в YouTube, яка називається Échame la culpa. Звинувать мене. Siempre que algo sale mal, él echa la culpa a los demás. Завжди, коли щось не виходить, він звинувачує інших. Echar a perder – така іспанська фраза, тому що ми її українською навіть не перекладаємо. В принципі, ці всі фрази з echar, їх важко перекласти дослівно українською, і це якраз суть. Щоб ми навчилися все ж таки використовувати фрази саме іспанські, а не перекладали дослівно з української. Отже, echar a perder, що означає або ж погіршувати, або ж руйнувати. Але, звісно, якщо ми, наприклад, говоримо цей будинок зруйновано, ми не використаємо цієї фрази, ця фраза буде використовуватися більше в таких абстрактних значеннях, тобто зруйнувати щось, що фізично ми не можемо зруйнувати. Маю на увазі, будинок можемо фізично зруйнувати, а, наприклад, фізично зруйнувати стосунки, наприклад, ми не можемо. Тому тут ми вжиємо echar a perder. No dejes que el mal tiempo eche a perder tus planes. No dejes que el mal tiempo eche a perder tus planes. Не дозволяй, щоб погана погода зруйнувала твої плани. Наступне це echar raíces. Ми попередньо вже говорили про цю фразу echar raíces. Пустити корені. Пустити корені, повторюю, як ми можемо говорити і про прямий сенс цієї фрази echar raíces, un árbol echa raíces, дерево пускає корені, або ж después de tantos años viviendo aquí, finalmente hemos echado raíces. А після стількох років проживання тут ми нарешті пустили корені, розумієте? Тому, так, echar raíces, пускати корені, десь усісти. Echarse a llorar, echarse a llorar – це якби почати плакати, кинутися, плакати, або ж вибухнути плачем, можливо, в деяких контекстах можемо так сказати. Cuando le contaron la noticia, se echó a llorar. Cuando le contaron la noticia, se echó a llorar. А коли йому розповіли новину, він кинувся плакати або ж Вибухнув плачем. Розумієте, що це мається на увазі. Echar de casa. Теж попередньо ми вже згадували, вигнати з дому. Sus padres le echaron de casa cuando cumplió 18 años. Sus padres le echaron de casa cuando cumplió 18 años. Батьки його вигнали з дому, коли йому виповнилось 18. Echar una siesta. Echar una siesta. Поспати сієсту. Después de comer me gusta echar una siesta corta. Después de comer me gusta echar una siesta corta. Після обіду мені подобається поспати коротеньку сієсту. Далі, наступна фраза – це echar una mano. Echar una mano. Це допомогти, запропонувати допомогу. Cuando necesites ayuda, no dudes en pedirme que te eche una mano. Коли тобі буде потрібна допомога, не сумнівайся в тому, щоб попросити мене допомогти. Echar la última gota. Випити останню краплю. Voy a echar la última gota de zumo antes de irme. А я доп'ю останню краплю соку перед тим, як йти. Сподіваюся, мені вдалося трішки поповнити ваш словниковий запас. А якщо ви вже знали ці слова, то ви великі молодці. Напишіть в коментарях, яка фраза вам сподобалась найбільше, або ж яку фразу ви чули найбільше. Ми зустрінемося з вами у іншому відео. Наразі па-па!